Це тебе червону дали фарбу, да?
Ми міняємося.
Ага, ви з мамою міняєтесь. Це дякую вам, що допомагаєте нам. Буде гарно, да? Заперечите, що я разом з вами? Ні. Ні? Ну, дякую. Взагалі ідея відновлення цієї вишиванки, вона буквально 2-3 тому ми збирались керівництво міста і керівництво області щодо підготовки до цієї події Дня вишиванки. Бо подія для кожного українця вона дуже важлива, це і серце, це і душа. І сказали, так а от там же ж у нас є хороша традиція в місті. Кажу, а чому б її не відновити? Ну і от і так воно сталося.
Історія така, що це символічно. До 2015 року ми вперше встановили рекорд України, найдовший орнамент вишиванки на бруківці. Якщо не помиляюсь, 474 метри тоді зафіксували, встановили рекорд. Це був 2015 рік, саме коли Росія вторглась на територію України в 2014 році. От цей захід теж тоді був дуже такий об'єднавчий і дуже потрібний. У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що нам знову необхідний цей захід.
Молодь, і діти, і вже люди більш старшого віку, вони тут приймають участь, і це дуже добре. Вишиванка це була в моїй родині завжди. Вишиванка, рушники, тобто це наші традиційні речі нашого народу, нашої України, вони завжди були в моїй родині. Це душа і серце нашого народу. Наша Україна, вона єдина, наш народ, він переможець.